Слава Ісусу Христу! Дорогі во Христі, минулий раз ми говорили про релігійну терпимість до інших віросповідань, конфесій. Сьогодні хоч кілька слів про ставлення християнина і християн до представників інших національностей, націй. Це ставлення, воно би мало ґрунтуватися на любові до ближнього, бо практично всі люди є сотворені єдиним Богом як брати. І як ми ставимося до іншої національності, так само і можемо чекати, що інші національності будуть ставитися до нас. Національність – це є громада людей, об'єднаних спільною мовою, походженням, спільною історією, духовними і фізичними різними ознаками. Нація є не те саме, що держава, тому що в державі може бути декілька націй і національностей. Належність до національності кожен отримує від своїх батьків. Деколи буває так, що створюють сім'ю люди двох різних національностей, тоді по справедливості буде то, що дитина собі, якщо досягає вже віку 18 років, вибирає собі національність. Так само буває, що складають сім'ю, наприклад, римо-католики і греко-католики, то так само тоді дитина вибирає собі, до якої церкви ходити, коли їй виповнюється тих самих 18 років. А до цього часу стараються, в сім'ї мали би старатися виховувати любов до кожного обряду. Різні національності виникли від Вавилонської вежі, коли люди дійшли до такого ступеню гордості і наглості, що казали, зробимо собі ім'я без Бога, тобто створимо суспільство собі без Бога, будемо жити так, як самі собі захочемо. І, відповідно, як пише нам Святе Письмо, що Господь змішав язики, і тоді виникли різні мови, різні національності. Християнин, дорогі у Христі, має любити свій народ, свою націю, державу. Любов до родичів своїх є обов'язковою, і це Господь нам закріпив в четвертій Божій заповіді, говорячи, що коли людина любить своїх родичів, батьків, родичів, то вона є благословена Богом і довго буде жити на землі. І один народ – то є велика родина. Це і розумів, і підтримував сам наш Господь Ісус Христос, який прийшов і працював перше для свого народу, вибираючи апостолів, пророків зі свого народу. І так само є така <clears throat> притча, тут, вірніше, реальна історія, коли прийшла Сирофінікійка до Ісуса Христа, щоб Господь зцілив її дочку, то Ісус сказав, що Він перше прийшов до погиблих овець зі свого народу. Це ті слова, вони не заперечують, що Він прийшов до інших народів, але Він каже, що Він прийшов перше для свого народу. Господь любить свій народ і плаче над Єрусалимом.
Знаючи, як Бог, що станеться через практично декілька десятків років, коли в 70-му році римляни через певні повстання прийдуть і зруйнують Єрусалим. Полководець був Веспасіан. Та? І Ісус каже, не лишиться тут каменя на камені, який би не був перевернутий. І практично з того часу, як вже був зруйнований Єрусалим і храм в Єрусалимі, той храм не відновився по нинішній день. Так само ми бачимо, як Єремія, пророк, плаче на руїнах Єрусалиму, коли вороги захопили і зруйнували. Каже Господь, що Бог є не мертвих, а Бог живих, Бог Авраама, Ісаака і Якова. Він ці слова говорить до Мойсея, вказуючи, що цей народ, єврейський народ, жидівський народ, має спільних засновників. Кожен народ має своїх покровителів. Таких покровителів має і наш український народ. Це хреститель Русі України Володимир, його бабуся Ольга, це святий Миколай, це апостол Андрій, це наші мученики, первомученик, наприклад, Йосафат Кунцевич, це і новомученики, яких, наприклад, визнав святими Іван, блажений Іван Павло II. Дорогі во Христі, кожен <clears throat> має любити і знати про свою націю. Мудрий говорить, що народ, який не знає своєї історії, не має права на існування. Чому? Тому що приходить сильніший народ, якийсь мудріший народ, і нав'язує тоді що? Свою історію. І тоді той народ, котрий не знає своєї історії, асимілюється в тому іншому народі.
З великої ласки Божої, що наш народ, український народ, якраз існує для того, що завжди є люди, котрі нагадують народові про нашу історію, про наші корені, про нашу культуру українську, і розповсюджують ті знання серед людей. Маємо знати <clears throat> свої особливості, свою культуру, розвиток нашого народу, а особливо, як я вже казав, історію. Кожна людина, кожен християнин має жити на благо свого народу. <clears throat> Маємо приклад євреїв з давніх давен та по нинішній день ми бачимо, як євреї, навіть будучи за межами своєї держави, стараються дотримуватися закону, стараються дотримуватися приписів, стараються дотримуватися своєї релігії та віри, культури. І навіть якщо є якась потреба, то вони складають офіри туди, на ту свою землю. Ми знаємо, Ізраїль нині відновився з 46-го року. І таким чином вони існують як народ. Так само, дорогі, кожен учасник народу має бути готовий до захисту своєї батьківщини, своєї мови, своєї культури. Та сьогодні якраз у той час, коли наш народ, наша держава бореться за своє існування, за своє майбутнє, за свою культуру та за свою мову, за свою батьківщину. Слава Ісусу Христу!